Згідно розпорядження міського голови 18 лютого 2016 року о 10 годині у сесійній залі адмінбудівлі відбудеться восьма сесія Світловодської міської ради. На початку місцеві обранці розглянуть депутатські запити, після чого перейдуть до фінансових питань. Також обговорять та приймуть відповідні рішення з питань соціально-економічного розвитку та архітектурно-земельних відносин. Затвердять правила утримання тварин у Світловодську. Частина питань стосуватиметься кадрових призначень. На черзі голосувати за першого заступника міського голови та заступника з гуманітарних питань. Також в організаційному блоці затверджуватимуть різного роду положення, персональний склад Координаційної ради цільової програми «Громадський бюджет». Депутат від «Свободи» доповідатиме про перейменування вулиць, про відставку уряду Яценюка та про відхилення одного з законопроєктів Верховної Ради. Тож нагадуємо, пленарне засідання восьмої сесії відбудеться 18 лютого о 10 годині в сесійній залі адмінбудівлі. У міськрайонному центрі зайнятості відбулася спільна селекторна нарада за участі керівництва області, міста та району, запрошених депутатів різних рівнів, соціальних партнерів та керівників ринкоутворюючих підприємств. В режимі онлайн учасники обговорюючого процесу торкнулися найгарячіших тем, які відбуваються на ринку праці. Голова обласної ради Олександр Чорноіваненко у своєму виступі, зокрема, зазначив, що завдання держави наразі не лише виконувати навантаження, а й допомагати службі зайнятості. Закцентував увагу на тому, що добробут населення залежить від кількості робочих місць, але наразі, на жаль, на одне робоче місце 39 бажаючих знайти роботу. Це біда для країни, констатував посадовець.
Великі сподівання під час наради покладалися на децентралізацію влади, адже лише на місцях можна відслідкувати потребу у працевлаштуванні та зайнятості населення.
Статтею 18 закону про зайнятість населення передбачено, що програма зайнятості розробляється місцевими органами влади і основні показники працевлаштування, організація громадських робіт, профнавчання, ну і інші показники формуються на місці. Створюється комісія по розробці програми зайнятості, туди входять комітет економіки, всі управління. Ми проводимо моніторинг перед цим, всіх підприємств запрошуємо, які перспективи на слідуючий рік, які будуть робочі місця створюватися, як буде вести себе підприємство, буде перспектива розвитку або буде в стадії досягнутого, або ж наоборот буде спад виробництва. Ми цю інформацію всю собираємо і виносимо на цю комісію, і потім комісія підготує проект програми зайнятості, і програма зайнятості затверджується на сесії міської ради.
За даними щомісячного аналізу надання соціальних послуг населенню та роботодавцям, що проводить МРЦЗ, можна стверджувати, що у Світловодському регіоні склалася надзвичайно важка економічна ситуація. Лише незначна кількість підприємств нашого міста спроможна надати нові робочі місця завдяки створенню додаткових об'єктів. Ці підприємства добре відомі, вони створили понад 2000 робочих місць, але в той же час на інших підприємствах, установах та організаціях ситуація залишається складною, а то і критичною. У 2015 році статус безробітного мали 2797 осіб, а на лютий 2016 року на обліку у центрі зайнятості перебувала 1033 безробітних осіб, а з міста та району заявлено 44 вакансії. Навантаження на одне робоче місце складає 23 особи. На селекторній нараді торкнулися болючої теми сприяння зайнятості демобілізованих учасників антитерористичної операції. Наразі в Кіровоградській області демобілізовано 10 тисяч військових. На жаль, хлопці не знаходять себе у мирному житті. Так як наразі іде велике навантаження на органи місцевого самоврядування з питань учасників АТО, було запропоновано ввести одну штатну одиницю, яка була б зв'язуючою ланкою між атовцями та владою. Також на нараді нагадали про контрактну службу, до якої можуть вступити безробітні.
Одинокі матері отримуватимуть допомогу від держави по-новому. Відповідний порядок затвердив Кабінет міністрів України. Раніше розмір виплат мав бути не менше, ніж 30% від прожиткового мінімуму, незалежно від суми доходу. Наразі ця норма скасована. Відтак допомога надаватиметься у розмірі, що дорівнює різниці між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї.
Ця допомога навіть буде збільшена для тих, хто її має право на її отримання. Максимальний розмір допомоги може бути для діток до 6 років, це може бути 1167 гривень, для діток від 6 до 18 – 1455 гривень. І якщо дитина продовжує навчання і є для цього підтверджуючі документи, тобто від 18 до 23 років 1378 гривень. Але це не значить, що це і є розмір допомоги. Це може бути максимальний розмір допомоги. Допомога розраховується з доходу. Для цього дуже велике прохання до цієї категорії осіб, які у нас отримують цю допомогу, звернутися до управління соціального захисту населення і принести відповідний пакет документів, тобто написати заяву, заповнити бланк декларацію, принести довідки про доходи за останні 6 місяців, для того, щоб її можна було розрахувати на кожного члена сім'ї, і довідку про склад сім'ї. Це обов'язковий пакет документів. Ну, якщо там буде ще додатково, то ми вже будемо з кожним спілкуватися окремо.
Наразі у Світловодську на обліку в управлінні перебуває 850 одиноких мам, та не усім потрібно звертатися до установи.
Це у нас таких сімей небагато, це 40 сімей, які ми зробили автоматичний перерахунок цієї допомоги. Це стосується тих осіб, які до нас зверталися в листопаді і грудні місяці цього року. І до цього пакета документів, тобто там нічого не треба було приносити, ми їм зробили також розрахунок. Але ми намагаємося зараз повідомити всі сім'ї, і бажано, щоб кожна сім'я до нас звернулася.
Начальник управління праці та соціального захисту населення Олена Балюк запевнила, допомогу за січень одинокі матері отримають. Але за умови, що вони звернуться до управління протягом лютого 2016 року. Ну і, звичайно, будуть мати право на цю допомогу. А за новими правилами здійснюватимуться і виплати тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме.
Це також була стала сума, вона становила 30% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Зараз вона також буде розраховуватися із доходу. Ця категорія осіб, єдине, що розрахунок, якщо Одинока мама, це розрахунково було від 100%, то ця допомога розраховується 50% від 50% прожиткового мінімуму. Тобто прожитковий мінімум, можна сказати, розділимо на 2, і це, значить, буде максимальний розмір цієї допомоги. Тобто для діток до 6 років це 583 гривні 50 копійок, для діток від 6 до 18 727 гривень 50 копійок. Але це ще раз наголошую, це максимальний розмір. Вона також буде розраховуватися з доходу. Ця категорія осіб також повинна звернутися до нас, наголошую, до кінця лютого місяця. Тоді ці сім'ї мають право отримувати цю допомогу з січня місяця. От, принести відповідний пакет документів. Вони в нас будуть заповнювати заяву, повинні принести копію свідоцтва про народження дитини, довідку про склад сім'ї і декларацію також про доходи вони будуть заповнювати в нашому управлінні.
За додатковою інформацією щодо допомоги на дітей одиноким матерям та тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, радимо вам звертатись до управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Леніна, 4. Тетяна Гловачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». Наразі в Україні тривають акції, спрямовані на профілактику захворювання на грип та ГРВІ. Долучились до цієї шляхетної справи і працівники Світловодського осередку Товариства «Червоний Хрест». Тож 17 лютого на вулицях нашого міста можна було зустріти людей із відповідною символікою акції.
Основная мета то, чтобы у нас в городе меньше болели люди. У нас уже была первая акция, когда первая волна гриппа была. Мы также раздавали масочки. И вторая сейчас акция подошла, чтобы еще вот вторая волна идет. Мы их сейчас также предупреждаем уже с листовками. В данный момент мы работаем с территориальным центром. У них есть пункт обогрева. Мы также обеспечили их масочками. Там много приходило больных, грелись они. Так что сотрудничаем и с районным, и с городским территориальным центром. Помощь приходит от предприятий у нас. Также мы раздавали в первую волну школам маски.
Впродовж акції її організатори розповсюджували захисні засоби проти грипу, тематичні інформаційні матеріали, листівки із зазначенням симптомів грипу та рекомендації щодо профілактики цієї небезпечної хвороби. А також спілкувалися з перехожими та відповідали на їх запитання.
Я получил масочку, информационные данные по поводу гриппа. Я считаю подобные акции вполне таки нужными, потому что многие люди не знают о симптомах этого же гриппа и много летальных исходов. Потому спасибо вам.
за то, что делаете.
Ми багато знаємо про грип і чуємо по телевізору, по все. Ну коли тобі дають в руки, коли до тебе підходять, коли з тобою людина говорить, воно набагато скільки більше. І скільки це, ну, вроді кажеться, чепуха, вроді кажеться, це маленька якась вещичка, а дуже хорошо. Не тим, от кого заболієш, а ти, навіть ти, якщо заболієш, то вже легше, вже ти не передаси нікому. Ну і так же само не заболієш від других. Так що Красному Хресту дуже багато. І не тільки в цьому грипу, не тільки за грип, а Красний Хрест багато, дуже багато чому допомагає.
Слід зазначити, що подібні акції є важливою складовою загальної роботи із профілактики грипу в нашому місті. Працівники Світловодського осередку товариства «Червоний хрест» констатують, що пересічні світловодці не залишились байдужими до цього заходу.
Люди були зацікавлені цією інформацією, яку ми надавали, читали листівки, ми роздавали маски, люди читали, задавали питання, їм було дуже цікаво. Я надіюся, що ми зробили добрий внесок в цю акцію.
Ще раз нагадаємо основні правила профілактики грипу та ГРВІ. А це щорічна вакцинація проти грипу до початку епідсезону, ретельне миття рук з милом, регулярне провітрювання приміщення та вологе прибирання, вживання вітамінів та продуктів з фітонцидами, ну і, звичайно, користування масками у місцях скупчення людей. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Світловодськ – місто закоханих, чи не так? Звісно, так. В цьому переконалися і ми, завітавши у суботу 13 лютого до міського палацу культури на романтичну вечірку зі стверджувальною назвою «Світловодськ – місто закоханих», присвячений Дню Святого Валентина. Ведучий заходу, чи не з власного досвіду, повідав.
Цього дня навіть повітря сповнене кохання. Амури поспішають поєднати пари, почуття яких перевірені часом і допомагають зустрітися половинкам, які загубилися серед юрби.
Тож і допомагали Амурові ведучі Павло Маліцький та Наталія Сандрак зв'язувати стрічечки кохання за допомогою конкурсів, призів та неймовірних сюрпризів. А розпочалося все з незвичних перевтілень. Хлопці мали на собі перевірити, як то воно дівчині швидко одягатися. Результат самі бачите який.
Зал готові голосувати? І так, голосуємо за учасника під номером 1 Єгора.
Також конкурсанти виступали в ролі султанів, що збирали гарем найгарніших дівчат у залі. Та що там у залі? В усьому Світловодську.
Підтримуємо оплесками. Так, султан під номером 3.
Під час вечірки, як і було анонсовано заздалегідь, нагороджували переможців фотоконкурсу, які надіслали свої світлини на електронну пошту організаторів.
Ласковая моя, нежная, руки твои держу, слов не нахожу. Ласковая моя, любимая, были мы с тобой, кто всему виной? Ласковая моя, нежная, руки твои держу, слов не нахожу. Ласковая моя, любимая, были мы с тобой, кто всему виной?
Були на святі і зовсім неочікувані сюрпризи, привітання коханої з-за кордону. Допомогла ведуча помиритися закоханим так, що й до гірко дійшло. А ще прямо на сцені утворювалися нові пари. Цікаві конкурси чергувалися із виступами колективів міського палацу культури. Відеозапис романтичної вечірки «Світловодськ. Місто закоханих» дивіться після прогнозу погоди та рекламного блоку.